Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Та скоріш уже, мабуть, добрий вечір. Сьогодні хотів поїхати на риболовлю зранку, але подивився графік відключень світла і виявилося, що у мене світла не буде ввечері, але буде зранку. Тож довелося їхати працювати на роботу. І ось приїхав на вечірній кльов. Зараз у мене вже початок на четверту, третя година дня. Сонечко десь через півгодинки заховається за дерева, і в мене тут буде класний тіньочок. І сподіваюсь гарно порибалити. Я вже був тут одного разу і половив отаких жирних карасів. Такі всі як один за пів кіло. Тож сьогодні вирішив так само спробувати їх половити. Для риболовлі сьогодні взяв дві своїх шестиметрових удочки. Одна в мене махалочка, моделька Касмастер, і друга болонка, модель Сквадрон. Дуже класні, легесенькі, струнки такі, витривалі. І доволі бюджетний варіант, друзі. Як для таких вудлищ, то хто ж собі шукає, придивіться саме ці модельки, посилання на них залишу під відео.
Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я підготував декілька різних наживок і прикормочку. Годуватися я сьогодні буду ось такою серією торнадо від Real Fish Krill. У мене тут повна пачка нова. Висипемо десь половинку, плюс-мінус, можливо, трошки, трошки менше. Дуже годуватись не буду, тому що збирається дріб'язок. І також я вчора з вечора відварив Половинки гороха і перловочку. Тут десь пів склянки того, пів склянки того. Я в прикормку додавати не буду, а хочу прямо так годувати, потрошку буду підкидати на поплавці. Також в якості наживки в мене буде, звісно ж, перловка, тому що ми нею годуємося, можливо, карасик буде на неї клювати. Є гнойові навозні черв'яки в кількості. Ух, такі класні, друзі, свіженькі, тільки декілька днів тому накопав, такі класнючі. І придбав, зайшов в магазин, думаю, щось треба карасику таке підібрати, і вирішив спробувати сьогодні ловити на тісто. Взяв декілька різновидів. Ось таке в мене є кукурузне, опариш, часник, також кріль взяв. Думаю, будемо годуватись крільовою прикормочкою і спробуємо кріль тісто наживляти на гачок, а вдруг карасик буде клювати. І ще взяв кокосове. Тісто зберігається дуже довго, в таких баночках гарно ліпиться, дуже запашне. Минулого року я вже його використовував і, я вам скажу, доволі непогано на нього клювало. Тож вирішив і сьогодні також на нього порибалити. Якщо вдачно порибалимо, то будемо використовувати і подальше на своїх риболовлях. Що ж, зараз швиденько замішаємо прикормочку та і почнемо риболовлю. Прикормку я трошки перезволожую, щоб вона була така важкенька і зразу падала на дно. І не пилила в товщі води, тому що глибина десь півтора метра, щоб не збирати дрібну рибу. А як зразу пахне класно. Так, зараз швиденько причепимо поплавець. Дуже часто в мене запитують, як у мене кріпляться поплавки. Майже на кожній риболовлі я показую, розказую і все одно в коментарях запитують. Дивіться, друзі, у мене два резинових стопорця, один зверху і один знизу. А між ними знаходиться ось така е- застібка на вертлюжку. Дуже малесенька, здається, три нуля. Сама малесенька, яка тільки є. І все, дуже зручно причепити поплавець можна і так само зняти. Поплавці я сьогодні вирішив поставити ось такі з бігаючою бусиною. Ми їх десь будемо так пригружати, і потім вони дуже класно при покльовці піднімаються. І вже як зовсім піднявся, тоді він лягає. Ну, подобаються мені ці поплавці. Такі класні. Китайці навчилися робити поплавці.
Зараз у мене на удочках стоїть по одному гачку. Я хочу зараз поки закину дві удочки, потім швиденько дов'яжу ще два повідця і поставлю через петельку ще по одному гачечку, для того, щоб одягати різну наживку. На кожній удочці буду ставити черв'яка і також або тісто, або перловку, щоб карасю було вибір, що їсти. Подивимось, на яку наживку сьогодні найкраще буде клювати, коли ми будемо пробувати. У мене аж п'ять видів різного протеїнового тіста, перловка і черв'яки. На що саме краще буде клювати. На другу удочку зарядимо перловку штук чотири-п'ять одягаю гарних таких зерен ціленьких, бо воно в мене наче трошки переварена, але з однієї сторони то погано вона спадає, з другої хорошо, бо вона м'якенька. І тоді карась її краще бере, ніж тверду недоварену. І також десь туди його. Опа. О, як чітко стоять. Зараз сформую такі невеличкі кульки, і ми по три-чотири кульки закинемо на кожен поплавець. Потім я ще хочу поставити сюди чергову свою удочку, десь тут під латашками, під самим бережком. Минулого разу вона впіймала всього одного карася, ну такого гарного. І хай собі чергує, її я зазвичай не загодовую. Так, давайте. Отуди десь. Раз. Два. І так по дві кулечки на кожен поплавець закинемо. І десь через півгодинки, потім ще через півгодинки буду докидати по одній-дві кульки і додати перловку з горохом, прямо так, насипом по жменьки. Трошки зайшов в воду ближче до поплавків, бо з берега я не докину. І ось так трошки сипанем прямо туди на поплавці. Хай карась активно крутиться тут і збирає перловку, горох. І взагалі хай клює. Отак.
Так, ось дов'язав вже другий гачок. Зв'язав повідки таким чином, що один повідочок довший, один коротший, один гачок більший під черв'яки і гачок під тісто або перловочку трошки меншого розміру. Поставимо сюди ось кукурузку. Дуже така вона запашна. Так пахне. Що це у нас? Кукуруза, да. Будемо пробувати різні. У мене їх п'ять видів. Ось такі шарики. Будемо пробувати. Дуже зручні баночки. Взяв скільки потрібно, клад закрив, воно не сохне. Дуже зручно. Так. До речі, вже я на водоймі десь хвилин двадцять і сонечко вже сіло, і мені, у мене тут повний тіньочок. Клас. Але допікають комарі. Порозвішував ось вонючки, спіральки, вони димлять, хоч трошечки їх одганяють, але ж все одно за спину кусають. А ось і перша покльовка. І є перший карась. Опа, поставив по другому гачку. На одну удочку зарядив черв'як з перловкою, а на другу удочку черв'як із тістом. І цей взяв на черв'яка. Гарний. Карасі тут взагалі класнючі. Так, садочок. Опа. Перший єсть. Зараз ми йому сюди черв'ячка так і зарядимо. Минулого разу я одівав на великий гачок десь чотири-п'ять перловчин. Сьогодні вирішив поставити гачок поменше і буду одягати, ну, по дві. Може, так йому більше сподобається, не знаю. Але все одно, скільки років я вже не ловлю на різних водоймах у нас, то черв'яки завжди, завжди працюють найкраще на всіх водоймах, що весною, що літом, що осінню. Не знаю чому. Черв'як от краще всього працює. Хоча буває дуже рідко, іноді так вистрілює або перловка, або хліб.
Черв'як як працює, так він працює постійно. Так, ну що ж, продовжуємо. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, мабуть, не клювало. І ось перша покльовочка. Добре, що хоч дріб'язок не оббиває. О, сусідня удочка спрацювала. Ех, затягнув кувшинку. Іди сюди. Іди сюди, красавчик. О, друзі, дивіться, тут спрацювало в мене тісто. Підожди, підожди, підожди. Ех, втік. Здається, втік. Одірвався. Ну, нічого. Зате взяв він на кукурузне тісто. Черв'яки залишились цілими, а тісто, а тісто з'їв. Втік чи не втік? Десь він тут в траву зарився десь у муляку. Щось я не бачу, щоб він upливав. Ну, втік, ладно. На минулій рибальці один гарний карась втік. І сьогодні так само. Ладно, що у нас? Кукурузка. Зараз ми тобі сюди знову кукурузку начепимо. Бачите, працює тісто. До речі, ціна зовсім смішна. Щось п'ятнадцять чи сімнадцять гривень оце коштує. Баночки вистачає на декілька рибалок, це точно. А якщо ще взяти різного, то взагалі на весь сезон вистачить. Опа. Ну що ж, чекаємо наступного, який не втече від нас.
Ух, кабанчик який. Ех, зачепив мою другу удочку. Ух, друзі, дивіться, який лапоть. Ну, це такий десь до кілограмчика, мабуть, буде. Зачепив другу мою удочку. О. На що ти взяв, я не бачу. Здається, взяв на, на тісто. Ох, і здоровий. От такий кілограмовий. Бачите? Маленький гачок. Гачок маленький, значить, тут було тісто кукурузне. І ось такий красень. Ну, десь кілограмовий карась. Здоровенний який. Красавець вообще. Ух. Тільки запутав мені обидві удочки. Так же ж потягнув. А, так він не дуже і запутав, ось вони вже розкрутилися. Тут висить перловка і черв'як на другий. Не хоче. На цю удочку я ставлю тісно, тісто кукурузяне. І черв'яка. І вже другий підряд бере на кукурузне тісто. Зараз ми йому так само тут доживемося. Ну це, звісно, такий кабан. Вообще, блін. Таких здорових я ще тут не ловив. Минулого разу трошки дрібніші були. Зараз тісто надінемо. Працює тісто, друзі, класна штука. Такий комочок побільше вішаю. Трошки розкисає, трошки дріб'язок його оббиває. Але ж другий карась поспіль на нього бере.
Ну і куди ти затіг, Барбоскін? Іди сюди. Дивіться, друзі, знову бачу, що взяв на тісто. Опа. Маленький гачок в роті. Черв'яки висять окремо. Знов взяв на кукурузне пінотісто. Це не пінотісто, а звичайне. Як воно там називається? А, зараз ми його наживемо. О, протеїнове. Протеїнове тісто. Ну давай. Я, в принципі, іншого і не пробував. У мене їх п'ять різновидів. Але сьогодні одягаю кукурузне і на нього, в принципі, карасики відкликаються. Одного поймав, здається, на черв'яка, а всі решта на тісто. Ава. І розмір же ж класний. До речі, воду скинули десь по глибині сантиметрів п'ятдесят. Три рази поплавок опускав. Оця камінюка, ви пам'ятаєте, отак на початку рибалки отак була під водою. Тепер вона вже на суші і вода аж за нею. Вон карасі мої вже, вже на суші. Скинули десь п'ятдесят сантиметрів, як мінімум, по глибині. Отак дуже сильно впала вода за дві години риболовлі.
Ох, який кабанчик. Це гарний такий. Ох, кабан який. Оце також десь кілограмовий карась. Можливо, навіть і більший. А можливо, навіть і більший, ніж кілограм. Опа. Оце монстри сьогодні клюють. Оце монстри. Тільки подивіться. Мені до локтя. Ух. Я не знаю, чи камера передає цей розмір. Ну, кіло тут є сто відсотків, друзі. На пучок перловки. Ротяка яка здоровенна. Просто. Ух. Оце рибина. Це вже другий такий за сьогодні. Ще один такий самий десь є, кілушний. Тут на два гачка начепив перловку. Я таки його дочекався. Щось я даремно весь вечір годував його перловкою з горохом. Думаю, одну удочку заряжу на перловку і хай стоїть. Він же ж там її сто відсотків їсть. Збирає по дну. А друга в мене на черв'яка з тістом. І ось нарешті я його дочекався. Водичку почали знову додавати. Бачите, то камінюка на суші була. Тепер уже знову в воді, і вода прибуває і прибуває. Скоро камінюка знову утоне. Я думаю, що це на пішла вода і почав клювати карась. Бо як падала водичка, якесь таке трошки затиш'я було. Десь, мабуть, з півчаса нічого не клювало. Але ж... Ух! Дивіться, що коропи там витворяють. Ну, карасі здоровенні, блін. Нарешті і чергова удочка спрацювала. Я думав, що сьогодні вона вже не начергує мені якого-небудь монстра карася. Але ж ні, начергувала.
І ти куди ти затягнув? Ой, гарний який. Не кілограмовий, але десь до пів кіла такий, друзі. Оп. І той <clears throat> чуть не втік. Одірвався. Ось такий красень. Це вже, мабуть, не знаю, штук вісім чи дев'ять. Штук вісім чи дев'ять таких гарних карасів, два кілограмових, решта такі до пів кіла, плюс-мінус. Було пару сходів, і ще один пішов у мене тут прямо, прямо в ногах. Цей, до речі, клюнув на черв'яка. Я вже, мабуть, цю удочку і закидати не буду. Буду вже потихеньку звертатися. Ще хвилин десять-п'ятнадцять посижу. Можливо, щось навіть і клюне. А ну, давай, давай, давай. Щось там у мене грається. Щось і грається там. І на одну, і на другу. Хай грається. О, давай. На обидві зразу клює. Ну що, друзі, буду я вже потихеньку збиратися. Чергову удочку вже змотав. Зараз ці теж буду вже зматувати. Вийшла риболовля навіть гарніша, ніж минулого разу. Такі здоровенні карасі клювали, що я навіть, чесно кажучи, і не очікував. Нагадаю, що годувалися ми сьогодні прикормочкою від Real Fish серія Торнадо Кріль. Також більшу частину карасів я впіймав на ось таку, на таке тісто кукурудзяне від MEGALODON. Пішло в мене, до речі, не так і багато, зовсім трішечки. Брав я ще крильове тісто, чесночне, опариш, кокос, але їх навіть не наживляв. Минулого чи наступного разу спробуємо порибалити на якесь інше тісто. Хочу також нагадати, що всі корисні посилання на прикормку, на тісто, на удочки, також на поплавці, кому сподобались, я залишу під відео. Все, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Я вже буду збиратися. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.